Три підписаних мирних угоди були брутально порушені ворогом. Але ціну, яку ворог платить за це порушення, з кожним днем є більше і більше, бо наша армія сильніша. І це продемонстрували бої в Широкіно, які сьогодні є запорукою того, щоб не було артилерійських обстрілів Маріуполя. І це демонструють події в Мар'їнці, де тисячі озброєних бойовиків, сівши на танки о четвертій годині ранку, нічого не нагадує, вночі розпочали наступ на позиції українських військ. Ми їх запустили, вихід перекрили, повідомили О Б С Є про наступ і брутальне порушення Мінських угод і перетин лінії зіткнення. Попередили, що ми виводимо артилерію і системи залпового вогня в місцях, де вони зберігалися відповідно до Мінських угод. І сказали загарбникам: ласкаво просимо. Не сподобалось їм. Розвернулися. Втікли. Багато з них залишилося. Але ми продемонстрували світові, хто порушує Мінські угоди. І ми продемонстрували світові, що українська армія, новонароджена, вміє себе захищати. І це головне.